З ними ви ніколи не будете одинокими. Вони завжди мають що сказати. Вони щодня працюють для того, щоб ви були в курсі всього, що відбувається у світі. шостого червня журналісти України відзначають свій професійний день. Яка ціна правди і кожного слова, сказаного з екранів та надрукованого на шпальтах газет, далі.
У вогонь і в воду, під землею і над нею. Будь-якою ціною журналісти завжди роблять усе, аби глядач знав найважливіші і найцікавіші події міста і області. Іноді ви бачите нас щодня, іноді ми залишаємось за кадром. Проте завжди і всюди головне для нас, аби ви знали більше. Ми визнаємо свої помилки
Да-да-да, я неправильно сказала.
і є терплячими до помилок інших.
Проходьте, будь ласка, дякую.
Цьогоріч міська рада відзначила роботу найкращих журналістів Чернівців. Тут представники усіх телеканалів та усіх газет, які працюють заради вас. Серед них ведуча журналістка телеканалу «Чернівецький промінь» Марина Черней, а також ведучий новинних програм та радіостанції «Буковинська хвиля» сто еф ем Максим Саранчук. Як правильно витратити і як зберегти гроші, він розповідає вам щодня в ділових новинах.
Я розповідаю чернівчанам про останні актуальні ділові новини Чернівців, України і світу, щоб мешканці міста були в курсі, що робити з їхніми власними або сімейними фінансами.
Привітали журналістів незвично – в екскурсійному тролейбусі. А обласна рада відзначила Олександра Юхимця, журналіста сайту «Чернівецький промінь».
Але тут журналістика електронна, вона більш мовленнєва і більш людина, яка вміє оперувати фактами, людина, яка не дає оціночні судження, а вправно володіє мистецтвом фактажу.
Він каже, його сила у правді й оперативності, тому справжній журналіст для нього. Ви бачите вже готовий результат, проте за кожною хвилиною ефіру і за кожним надрукованим словом важка праця цілої команди. Дякуємо, що ви з нами. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик і увесь Чернівецький промінь.